Хочу покаятись, я слабка людина і нещодавно зігрішив. Нагадаю, в березні я розповідав тобі, що завершив стосунки з дівчиною, яка полетіла в Єгипет, а ти згодом про це відосик запілив. Відосик стосовно дівчат, які під час війни їдуть відпочивати. Так ось, нещодавно я їй зателефонував і навіть зустрівся. Я не дивився вердикта, поки тебе не було зі мною. Це жарт. Просто прямісінько в її будинок прилетів Ескандер, я не втримався. Ми зустрілися, потренділи, деякі речі погодували моє его, але ж я пам'ятаю, що розірвав з нею через дії, а не слова. Поїли, я відвіз її на ночліжку, вона запропонувала залишитись у неї. І що ти думаєш? Я шикарно провів ніч. Сам, дивлячись твій відосик з моїм, і в тому числі листуванням, де ти мене ані розйобуєш, ані хуєсосиш. В останньому відосі про перші повідомлення на новому каналі було багато е, прикладів саме від цього хлопця. Ніч була бомбезна. Три рази подивився. Це він про відео, але ж ми розуміємо, це метафора. Лайк нажав, коментар залишив. А ви, покидьки, лайк нажали? Тож є питаннячко, чи рахується, що я пляшкожоп? Чи тільки відкуркував і знаходжусь в зоні ризику пенетрації? Дивіться. Е, є ж велика різниця. Не хочеться виправдовувати хлопця, да? І з одного боку ясно, що все ж таки краще, мабуть, щоб ти е, цей вечір провів би е, в процесі зваблення якоїсь нової дівчини. Нової. Але ж, наскільки я пам'ятаю історію цього хлопця, було як? У нього стосунки з дівчиною. Він в якийсь момент розуміє, що вона не відповідає його критеріям. Він розуміє, що вона потвора. Там було так, що вона каже, я їду відпочивати в Єгипет. Він каже, ну я ж не можу поїхати. Війна в країні, мене не випустять, да і під час війни не хочу. А вона каже, я їду. І він одразу їй каже, ну тоді все, до побачення, тоді ми більше не пара. Ну тобто, не було такого, що він е, дозволив їй принижувати себе. Не було такого, що в їх історії було таке, що вона встигла там раз за разом робити щось йому неприємно. Побачив, завершив стосунки. Так? Через деякий час він з нею проводить одну ніч. Чи смертельно це? Ні. Ну, тобто, він зрозумів, що він з нею стосунки не хоче будувати, послав її, в якийсь момент згадав, трахнув і знову забув. Чи погано це? Не погано. А буде погано, якщо ти подумаєш, що дійсно вона щось зрозуміла, що вона змінилась, і знову розпочнеш з нею стосунки. Оце точно буде погано. І, на жаль, статистика каже, що ймовірність цього велика. Більшість чуваків проходить час, переспали, о, спробую знову будувати стосунки. Тому на даний момент я б сказав так, давайте ми за тебе порадіємо, але якщо ти поновиш з нею стосунки, будемо тебе хуїсосити. Не треба так.